У дев'ятнадцятому ліцеї Вінниці діти вчаться надавати домедичну допомогу. Інструкторка Віра Бочарова показує, як зупиняти кровотечі та правильно накладати турнікет.
Натягую чим повище, чим пошвидше. У вас є не те, що там цілі хвилини, у вас є секунди для того, щоб допомогти людині.
Тренінг проходить у практичному музеї, який створили у рамках проєкту «Музей у школах».
Це діти, вони в будь-якому випадку будуть губитися, але моя задача стоїть в першу чергу навчити, щоб вони могли покликати на допомогу дорослу людину і просто своїми знаннями, дорослій людині, яка не маючи цих знань, пояснити алгоритм дій, і все рівно в такому випадку буде врятоване життя.
Проєкт ініціював фонд «Подільська громада». Його директорка Олена Данілова розповідає, у конкурсі взяли участь п'ять вінницьких ліцеїв.
Це такі практичні музеї, да, де багато різних експонатів, дрібних, малих, щоб діти і в практиці могли навчатися, пізнавати. Загальний кошторис кожного музею – це сімдесят п'ять тисяч гривень. шістдесят тисяч гривень – це від фонду «Подільська громада», десять тисяч від навчального закладу. І також в кожного музею є свій амбасадор, який давав п'ять тисяч гривень.
п'ятнадцятирічний Олександр каже, такі вміння йому знадобляться.
Дуже класно, що зараз нам показують, як це надавати, тому що ти не знаєш, що може бути завтра, і е, надання медичної допомоги дуже важливо.
дванадцятирічна Олександра вчиться, як накладати турнікет. Її батько військовий і не раз розповідав, як домедична допомога рятує на передовій.
Це має, має знати кожна людина, тому що ну, якщо людина йде по вулиці і людині стане погано, то їй треба буде допомогти, а не просто пройти повз.
В інших ліцеях міста, за словами Олени Данілової, відкриють музеї науки та історії.